Мої вітання, любі дітки! Дітки, пропоную послухати вам вірш Віри Парамонової «Лісова ялинка». В лісі випав білий сніг, наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріти чудове свято. Ось ялинка зелененька, невелика, не маленька.
Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні.
Білка принесла горішки, їжачок гриби і шишки, ведмежатко пряники і смачні льодяники. Дятли, снігурі, синиці посідали на ялинці і сказали:
Пишну хвою ми прикрасимо собою.
Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла. Дітки, погляньте, яка гарна ялинка вийшла у наших звірят. Малята, давайте розглянемо ялинку. Якого вона кольору? Правильно, зеленого. Дітки, а чим звірята прикрашали ялинку? Правильно, горіхами, шишками та грибами, льодяниками та пряниками. Зліпимо таку ялинку з солоного тіста, рецепт якого ви можете знайти за ку ар-кодом. А також підготуємо білий аркуш паперу, дощечку та серветку. Відчіпуємо шматочок солоного тіста та розкочуємо кульку, їх нам треба багато. Далі беремо коричневе солоне тісто та відчіпуємо шматочок, розкочуючи ковбаску. Потім починаємо збирати нашу ялинку. Яку гарну ялинку ми з вами зробили. Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення! До нових зустрічей!